Так от лишати не можна. По одній простій причині. Ми не стягнемо ще цю війну. Ну, слухай, у нас два мавіка полетіло, і все, і ми сліпі. А, був прильот, пару пікапів вийшло зі строю, все, ми сліпі пішоходи. Такі собі воїни, знаєш. Тобто війна – це дуже дорого, і ми поки що не стягуємо. Е, друга штука, що це потрібно не тільки для Збройних сил, але й для самих людей. Навіть якщо ви, у вас немає можливості підтримувати фінансово, дуже важливо, аби ви були долучені. Воюють не Збройні сили України, воює вся Україна. Ото, що впали донати, це ж ми зараз не про гроші говоримо. Ми говоримо, що впала увага суспільства до нагальної проблеми. Чувачки, у нас досі йде війна, як би то не було дивно. І це не означає, що о, давайте скиглити, плакати. Ні, давайте воювати, давайте валитися. Але кожен валиться на своєму фронті.